Привіт! Малесеньке відео. От буває так, що бачимо дуже гарне дерево. І от дуже хочеться біля нього посидіти, обійняти. Правда? Можливо, навіть поспілкуватися, помедитувати. До речі, різні сосни, ялинки, смереки, вони часто досить чисті. Але як перевірити дуже швидко? Дуже швидко, чи є тут якась проблема, перешкода на цьому дереві чи ні. Дуже просто. За допомогою вашої вертикалі. Якщо вертикаль не відчуваємо, де вона, беремо наш інструмент. Так, де він? Так, буду зараз якось намагатися. Виставляєте вашу ручку на дерево, а в іншій тримаєте ваш інструмент. Де моя вертикаль? Де моя вертикаль, коли я дивлюсь на це дерево? Де? Чи вам видно, що вона по діагоналі? Вона не рівна. Тобто, якби була рівна, то вона була б отак. А коли стоп, коли я дивлюсь на це дерево, де моя діагональ, де моя діагональ, де? О, діагональ, вертикаль. Де моя вертикаль? Де моя вертикаль? Вертикаль, вертикаль, вертикаль. Чекаю, де моя вертикаль, коли я дивлюсь на це дерево? Де моя вертикаль, коли я дивлюсь на це дерево? Пішло. По діагоналі. Нерівно. Тобто якісь перешкоди на цьому дереві є. А отут вже є вибір, так? Рятувати, допомагати чи ні. Бо перешкоди можуть бути як фізичні, етеричні, так і астральні. Перешкоди можуть бути на самому дереві, біля нього, в місці, в якому він чи воно перебуває, правильніше, <laughs> або на тих, хто на ньому живе. На гарних великих деревах завжди хтось живе. І часто, коли ми міряємо, перевіряємо щось по дереву, ми також міряємо і тих, хто на ньому живе. Тому іноді, наприклад, можуть відрізнятися ваші виміри. Бо туди хтось або ще підселився, або навпаки десь пішов.
І отут же можна брати наші діаграми і визначати, що саме не так з деревом, чи маємо ми право йому допомагати, чи воно дозволяє, чи воно хоче, чи ті жителі, які на ньому живуть, дозволяють, чи господар місця, ось в цьому парку, наприклад, в якому ми знаходимося, дозволяє це зробити. Якщо всі дозволи є, ви відчуваєте наснагу, бажання, визначили перешкоди по діаграмам, то тоді вже можна щось робити на кожному конкретному плані, так? Бо може бути комплексна проблема. Наприклад, на фізичному плані вас попросять прибрати біля дерева сміття. Звичайно, це може бути, наприклад, лінія електропроводів. Ну, тут вже ви не зможете щось зробити, але можуть зробити, наприклад, дракони. Вони нейтралізують вплив. Можуть бути також геобіологічні явища, так? Також їх нейтралізувати часто можуть допомогти саме дракони. Або геобіологи. <laughs> Також такий варіант, звичайно, є. Ну, а на ефірному плані частіше всього це залатати в аурі дерева витік енергії, так, наприклад, якісь обрубані, обірвані гілки, дірки. Наприклад, дятел сів і зробив дірочку. <laughs> Паразити ефірні. В астральному також багато там паразитів. А також це можуть бути різні а, як кісти емоційні і ментальні, які йдуть від людей, бо тут людне місце, плюс дорога поряд. Звичайно, на фізичному рівні ще також не виключаємо, що дорога поряд, так? <laughs> Тобто і різні хатинки, тому все може бути. Людський фактор ніхто не відміняв. І наші емоційні стани, ментальні стани також можуть впливати на весь парк і на кожне дерево окремо.
Як варіант, воно, бачите, дерево господар, на ньому живе фавн, і там вортекс є. І коли нам хочеться зробити, наприклад, загальну якусь дію для всіх дерев в парку, ми йдемо до дерева господаря, спілкуємось, отримуємо всі дозволи від всіх господарів. <laughs> От. І вони тоді і допоможуть зробити все необхідне, і головне, інформація розпошириться. Навіть просто, якщо ви хочете, наприклад, зарядити це місце вашою любов'ю, так? Ви можете сідати під головним деревом, зарядайте його своїми, своєю любов'ю, благословити його, набажати всього найкращого і попросити, щоб воно передало всім-всім деревам в парку вашу любов. Вона це зробить. Дерева дуже гарно діляться між собою не тільки мікроелементами, водичкою чи ще чимось, чи пилком, <laughs> а ще й енергетичною інформацією. До речі, грибочки нам в цьому також допомагають. Живий інтернет. Ось таке невеличке відео. Кожен може швидко одразу зрозуміти, чи треба йому підходити і обіймати дерево, чи ні. Бо коли часу немає займатися з'єднанням з деревом, вирішування, пошук перешкод, хвороб, вирішування цих, а просто хочеться пообійматися, то бажано перевірити, є на ньому перешкоди чи нема. Бачите, що ваша вертикаль не пряма, ви не йдете обійматися з цим деревом. Шукайте те дерево, яке без перешкод, яке вас з радістю прийме до себе в обійми з любов'ю, щоб обмін взаємний був чесний, <laughs> а не так, що ви думаєте, пообіймаю зараз дерево, наберуся сили, а насправді це ви віддасте йому свою життєву енергію. Ось така невеличка, але дуже корисна порада, і вона стосується практично всього. Ваша вертикаль вам в допомогу. Удачі! Бувайте! Авах!